Усім привіт! Мене звуть Дмитро Шарабурін і ви на DShFishing. Ох, я вже собі там нафантазував. Така у нас сьогодні буде риболовля. І ти такий весь переповнений цих емоцій, думок. Вже фантазуєш, як ти тягнеш, чи куди ти будеш закидати. І дай Боже, щоб те, про що ти зараз думаєш, щоб воно справдилося. <laughs> Можемо собі надумати багато чого, а риба може нам сказати зовсім інше. Вона може нічого не говорити, риба не говорить, вона просто закриває пащу і не їсть. От нам варто, нам треба, щоб сьогодні вона їла. Ось він скарб. Скарб, який сьогодні ми будемо тестувати, перевіряти, на які ми сьогодні будемо ловити. Ох, я люблю ці приманки. І ще одна. Це не те, що я її відклав сюди, і вона тут самотньо лежить. Ця приманка дуже, цей колір дуже класно працює. Просто, бачите, він просто не вистачило місця, а коробка ще не наповнена до кінця. Мій парад Рудр розмножується і розростається з роками. Сьогодні моя риболовля буде присвячена моїм улюбленим, ну і, звісно, вашим вже улюбленим приманкам, рудрам. Мій улюблений хіт-парад «Парад Рудр», який я, власне, хочу для вас сьогодні і показати. Але сьогодні завдання буде трішечки специфічне. Оскільки в мене всі рудри різних кольорів, в мене є бажання дослідити, який саме колір сьогодні буде найкраще працювати. Те, що це класна приманка, ви вже і самі знаєте. Ну, давайте так. Хтось говорить, що це суперприманка, хтось говорить, що це приманка, яку не можна розловити, і люди її продають. Хтось <laughs> говорить про те, що ку-ку, приманка працює добре, але не завжди. В мене ця приманка працює безвідмовно. І, в принципі, починаючи з кінця весни, з початком літа і до глибокої осені Рудра number one. Але давайте перейдемо від слів до справ, тому що можна говорити дуже багато і нічого не спіймати, і всі мої слова будуть марними. Наше завдання не просто спіймати, а ще й отримати задоволення і передати його вам, поділитися з вами. Вперед на риболовлю з DShFishing. Риболовля – це наука, непроста і хитра штука. Треба готувати стіл з різних страв і кольорів. Оберталки, коливалки, силіконові приманки, віби, спінери, бородки, повні воблерів коробки. Необхідні для ловця щуки, сома й окунця, судака вздовж берега, головня і жереха, пір'я. І саме пір'я для мене означає благословення з неба на те, що риболовля вдасться. Іди туди, слідуй за цим пір'ям. І взагалі, я дуже радію, коли знаходжу пір'я. Я про це вже говорив неодноразово в своїх відео. І я впевнений, що ті люди, які вірять в знаки, вони мене зрозуміють і відчують цю силу. На жаль, не вдалося відзняти той момент, як клюнула ця риба, але я просто її тримаю, у мене вже рука болить. Зараз ви побачите монстра, який клюнув на рудру. Опа! <laughs> А ще кажуть, що рудра ловить тільки великих риб. Ні, друзі, і такі окуні спокушаються. Так, він забагрений, в залік він, звісно, не йде, але... Ні, ну якщо можна зробити і так, він буде здаватися набагато більшим. <laughs> Такі от бувають пригоди. Друже, я сподіваюся, що ти виживеш, але шансів небагато. Ну давай, давай спробуємо. Давай спробуємо вижити. Все. Да? Пішов. Замислився, але я ще зараз піду. Чинь. Все.
А поки я експериментував з рудрами, мій оператор Олег спіймав на кренк непогану щуку.
Озерная.
Це перша його щука на дикій водоймі.
Щучка. Красунчик. А, молодець. Оце я розумію. На кренк. От вон як треба ловити.
Класс!
Молодець.
Спасибо большое.
Кайф. Ви знаєте, чайна церемонія на риболовлі – це якийсь особливий вайб. Коли ти пройшов декілька кілометрів вздовж берега, оця тиша і вся ця атмосфера, вона спонукає до того, щоб сісти і запити цей настрій, цей стан чаєм. Тому я завжди з собою на риболовлю беру термос, беру чай і з величезним задоволенням роблю ось такі чайні <laughs> церемонії. Ну, а поки роблю чайну церемонію, передивляюсь воблери, передивляюсь ще, що я сьогодні не ставив. Поки що ось ця біла рудра, вона мені надзвичайно подобається, але мені чомусь здається, що вона класно буде працювати трішечки пізніше. Вона в мене новенька, вона з'явилася досить нещодавно, мені її подарували. От. Але сьогодні я її теж поставлю. Чайну церемонію вважаю закритою, завершеною точніше, а риболовлю продовжуємо. Вперед.
Ух ти. Щось було схоже на покльовку. І... Опа! Гарна покльовка. І що? Ні, є. Пішла на мене. Пішла на мене. Ой, непогана щучка, до речі. Непогана щучка, яка відкриває парад рудр. І клюнула вона на кислотну рудру. Ну давай, давай свічечку зроби. Давай, покажи. Покажи. Покажись у всій красі. Чи до мене вже підеш? Іди сюди. Ну-ну-ну. Давай, давай. Опа. Півдня ходив за цією щукою. І ось вона нарешті клюнула. Клюнула вона на рудру у кислотному кольорі. Щучка невелика, але перша, яка відкриває сьогоднішній наш хіт-парад або парад рудр. Рубрика, яку ви дуже сильно любите, і я теж її люблю. Так само люблю, як і ці чудові воблери. Що ж, будемо продовжувати. Вечір ще попереду, вечір ще тільки починається, тому будемо експериментувати. Рудр у нас багато, різних кольорів. Давай спробуємо так її. Ні, не вийде. Хірургічний інструмент. Карцанги вони називаються. Так.
Все. Швиденько відпускаємо щуку, але що хочу зазначити. Щойно тут проходив човен, на якому сидів рибалка і ловив на воблери, мабуть, не знаю, чи на джиг. І мій тато завжди мені казав, якщо ти хочеш назбирати грибів, іди за грибниками. Обов'язково знайдеш свої. Це ж саме правило стосується риболовлі. Іди за рибалками, і ти знайдеш свою рибу обов'язково. Слова мого тата, якого вже немає, на жаль, підтверджуються цією щукою. Щучка, дякую тобі за покльовочку. Зараз вона трошки оговтається. Ну, боротьба просто була запеклою, тому вона багато втратила сил. Все. Чкурнула. Ген-ген. Аж за млини. Серпень вже добігає до свого логічного кінця. Літо на дні келиху вина. <laughs> Заговорив віршами, бачите? Це значить, що вже настає осінь, романтична пора. І бачите, погода мінлива. Щойно курточка мені була ця потрібна і було сильно прохолодно і падав дощ. Як небо розвиднілось, хмарки майже розійшлися і вже стало спекотно. Отакий він серпень, мінливий. Ніби, знаєте, він так прощається, але не хоче йти. Говорить, до побачення, там вже буде осінь. Але так я не хочу вас всіх відпускати. І, ідучи, він нам говорить обов'язково до зустрічі. Тому ми продовжуємо нашу риболовлю, а серпню кажемо дякую. Хай йде, але вертається.